Петро Порошенко з робочим візитом відвідав Одесу. Найближчими днями в Білгород-Дністровському ввімкнуть опалення. «Цвет бархата. Цивилизация минус». У Білгород-Дністровському майстри фарби і пензля показали свої роботи. На Одещину прийшла негода. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Президент України Петро Порошенко з робочим візитом відвідав Одесу. В ході робочої наради в Одеському морському торгівельному порту з питань протидії контрабанди на митниці глава держави жорстко розкритикував дії силових структур відомств регіону з вирішення проблеми та пригрозив, що відправить їх у зону проведення АТО.
Сьогодні ранком я підписав закон про антикорупційне бюро, який вам допоможе захищати українську економіку і захищати український кордон в той час, як українські військові віддають своє життя для того, щоб захищати українську державу. Хто не може знайти можливості, як захищати кордон, буде можливість проявити себе в захисту нашої держави на території антитерористичної операції.
Президент розкритикував роботу митників та прикордонників. Зокрема, він заявив, що відправив своїх помічників на ринок «Сьомий кілометр». Вони виявили, що товар завозиться без розмитнення. Крім того, Петро Порошенко розповів, що в Миколаївському порту «Октябрьськ» кораблі провозять контрабандні сигарети. Він наказав у найкоротші терміни розібратися і здивував митників та прикордонників запитанням, чому я про це знаю, а ви ні.
У вас нема жодних проблем з координацією один з одним, оскільки кримінальне угрупування об'єднує митницю, міліцію, Службу безпеки і прикордонників. Діяти вони можуть тільки разом. Якщо ви шукаєте, де вам знайти порушення митного законодавства, пане міліціонер, пане митник, пан прокурор, пан голова Служби безпеки, зробіть те, що я зробив сьогодні ранком. Я відправив своїх помічників на 7-й кілометр. В 7-му кілометрі ми опитали 11 торговельних точок з перевіркою документів щодо митного оформлення вантажів. Жодна з точок не мала жодних митних документів. Але різноманіття товарів, які знищують українську промисловість, тому що вони завозяться без мита, дуже велике, дуже високе. Я не дам перетворювати Україну в бананову республіку.
Також глава держави розкритикував роботу і прикордонної служби.
200 кілометрів Кордону з Придністровською ділянкою молдавського кордону свого часу ще при мені було облаштовано достатньо систему інтегрального управління кордоном. І зеленку є можливість повністю закрити. Єдине, коли вони перетинають кордон, це коли прикордонники відкривають за хабар шлагбаум і запускають по 50 траків одночасно, без митного догляду, в зговорі з митниками. І відеокамери це чітко фіксують. Тільки нема кому ці кадри дивитися. Цей час закінчено.
Петро Порошенко на нараді представив нового керівника Державної прикордонної служби України. Ним став генерал-лейтенант, учасник АТО Віктор Назаренко. Допомога всім без винятку. Дитячі майданчики, урни для сміття, поштові скриньки, вуличне освітлення. І це лише поверхневий перелік добрих справ, що реалізуються у Білгород-Дністровському. Поки одні обіцяють, хтось виконує. Хто саме, дізнайтеся з наступного сюжету. Мікрорайон Радгосп імені 28 червня, визитівка Білгород-Дністровського. Увага комунальних служб і не лише до цього району особлива. За останні декілька років тут спостерігається покращення в інфраструктурі. Місцеві жителі вже давно просили про те, щоб на території району встановили урни для сміття.
Нам очень тут тяжело, потому что рынок и всегда мусор. И вот это сделали очень даже хорошо. Единственное, чтобы у нас их не поломали и не украли. Бо у нас есть хорошие люди, и либо спиливают, либо ломают. Вот это если бы сохранить, это очень хорошо.
Прибиральники прибудинкових територій розказують, що завдяки такому нововведенню, на яке так давно чекали люди, на вулицях стало чистіше.
Стало легше, не кидають ну, ці бички, ці пачки від сигарет, вже кидають урни, бутилки пусті. Ну, набагато лучше.
Мікрорайон Тіра, що славиться облаштованими прибудинковими територіями, віднедавна ще й став освітленим.
Обратились к Виталию Дмитриевичу. Он сразу же на завтра приехали, поставили фонари. Он, пожалуйста, три фонаря, все освещено. Помог даже с мусорными баками, всегда чистый, мусор не разносит. Песок нам привезли, ну, вот освещение, что еще, ну, сделал. Помог с тракторным прицепом. Ну, это же тоже большое, куда вот бросать это все? А теперь уже свой транспорт. Поменьше будем, уже на руках все носим. Вот. Ну что это, даже в подъездах помог там, где почтовые ящики сделать, где как. Ну, молодец, просто я ему благодарна даже от себя.
Покращення в інфраструктурі прибудинкової території відзначають не лише ті, хто щоденно слідкує за чистотою і порядком, але і місцеві жителі.
Люди нашей улицы очень благодарны этим людям. Поставили освещение дополнительное, привели электроосвещение в порядок. Это все заслуга депутата Барвиненко Виталия Дмитриевича, начальника ЖЭУ нашего города.
В мікрорайоні Перемоги, окрім ремонту дитячих садочків, дахів багатоповерхівок, міжбудинкових під'їздів, встановлюються дитячі майданчики.
Хотим выразить благодарность от всего дома, от родителей, от наших деток, которые так долго ждали эту площадку, Виталию Дмитриевичу Барвиненко. Он организовал, он нам предоставил все условия. Ну, так большое спасибо от родителей, от детей.
Не залишилася осторонь і вулиця Сонячна, де з допомогою народного депутата облаштували квітник.
Мы очень благодарны за то, что нам привезли вот эту чернозем. Мы тут посадили такие примитивные цветочки, в основном эти чернобривцы. Ну, что могли, дубочки там посадили. А потом постепенно, постепенно мы начали уже тут как бы окультуривать.
Загалом, за ініціативи та допомоги народного депутата України Віталія Дмитровича Барвіненка, лише цієї осені для благоустрою пісочниць у Білгород-Дністровському завезено більше 100 тонн піску, 80 тонн чорнозему для створення квітників, а 60 тонн щебеню працівники ЖЕО використали для вирівнювання під'їздів прибудинкових територій. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Найближчими днями в Білгород-Дністровському буде увімкнено опалення. Рішення було затверджено на засіданні міськвиконкому. Навіть названі дати для житлових будинків та державних закладів соціальної сфери, а саме лікарень, шкіл та дитячих садочків – це 1 листопада.
Почати подачу теплоносіїв до дитячих дошкільних установ, лікувальних, профілактичних та навчальних закладів з 1 листопада 2014 року. Подати теплоносії до житлових будинків та інших споживачів, почати при умовах зниження середньомісячної температури повітря нижче 8 градусів Цельсія протягом 3 діб. Для закладів освіти, які опалюються від індивідуальних міні-котельень, розпочати опалювальний сезон з 24 жовтня 2014 року з урахуванням санітарної температури норм приміщення.
Проте, не дивлячись на приємні новини, мер міста Ігор Нановський зазначив, палива в Білгород-Дністровському обмаль, тому, аби вистачило на всю зиму, потрібно економити. В Бессарабії рятувальники звільнили людину із залізного полону. Як повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій, 23 жовтня в Ізмаїлі на розі вулиць Ватутіна та проспекту Суворова сталося ДТП. За даними місцевих ЗМІ, водій автомобіля ВАЗ-2107, перетинаючи головну, не пропустив позашляховик «Хюндай». Після удару 51-річний водій «Жигулів» не впорався з керуванням, машину розвернуло і відкинуло на тротуар. Внаслідок цього було зажато 62-річного пасажира автомобіля. Прибувши на місце події, рятувальники вилучили постраждалого пасажира за допомогою гідравлічного інструменту та передали до карети швидкої медичної допомоги. Постраждалого у стані середньої важкості госпіталізовано до Ізмаїльської центральної районної лікарні.
Страшна подія сталася в Білгород-Дністровському районі. Безжальна мати вбила новонароджену дитину. Про це правоохоронцям повідомив працівник медичного закладу одного з селищ району. Оперативники встановили, що 34-річна жінка вже мала двох малолітніх дітей. Тож звістка про майбутню третю дитину засмутила її. Вона вважала, що вагітна не від свого чоловіка, тому вирішила на лікарняний облік не ставати, про вагітність нікому не говорити, а проблему згодом вирішити самостійно. Коли у неї почалися перейми, жінка пішла до туалету, де народила дитину, яка під час пологів впала в яму з відходами та захлинулася. Через 2 тижні після трагедії вона розповіла про все подрузі, а та, у свою чергу, повідомила до лікарні та в міліцію. Наразі відносно жінки розпочате кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство ненародженої дитини». В Одесі до правоохоронців із заявою звернувся чоловік. Він просив вжити заходів стосовно своїх керівників, які вимагали у нього гроші за можливість надалі працювати на належній йому посаді. Що стало приводом такого шантажу та чим він завершився для посадовців, дивіться у наступному сюжеті. Посадовці Державної екологічної інспекції примушували підлеглого брати хабарі від суб'єктів підприємницької діяльності за безперешкодне проходження екологічного контролю. Чоловік не погодився. Тоді посадовці запропонували йому звільнитися або сплатити гроші, щоб не залишитися безробітним. Співробітники Державної служби боротьби з економічною злочинністю Одеського міського управління міліції спільно із слідчим прокуратури Одеської області затримали посадових осіб Державної екологічної інспекції за отримання незаконної винагороди у сумі 2250 доларів США.
По данному факту прокуратурой Одесской области открыто уголовное производство. Задержанным сообщено о подозрении в совершении преступления, предусмотренного частью 3 статьи 368 Уголовного кодекса Украины.
В ході проведених слідчо-оперативних заходів горе керівників затримали в момент одержання неправомірної вигоди. Затриманим особам загрожує штраф від 1,5 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на срок від 3 до 6 років, позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном до 3 років із спеціальною конфіскацією. Наразі триває досудове розслідування. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Комітет виборців України готує спостерігачів. 26 жовтня відбудуться вибори до Верховної Ради України. В Білгород-Дністровському напередодні пройшли навчання серед спостерігачів. Організували та провели захід громадські організації «Опора» та Комітет виборців України. На прохання наших кореспондентів надали поради, що робити громадянам в разі виявлення порушень на дільниці.
Если избиратель обнаружил нарушение на участке, в общем, первое, что мы рекомендуем сделать, это фото или видеофиксацию по возможности. Второе, вы спрашиваете, есть ли на этом участке наблюдатели від «Опоры», то есть или комитета выборцев, то есть это наши люди, которые помогут и поддержат.
Третье, что можно сделать, мы распространяем в Фейсбуке по другим социальным сетям карты правопорушень, то есть приложения, которые устанавливаются на мобильный телефон, которые позволяют зафиксировать нарушение на том или ином избирательном участке. Я лично мониторю все эти приложения в реальном времени. То есть если я вижу, что на каком-то участке избиратель, то есть это не мои наблюдатели, а кто-то избиратель оставляет, что там правонарушение, я обязательно в течение дня посещу этот избирательный участок и, ну, позадаю глупые вопросы. Для пресекания тоже избиратель имеет право составить акт и составить скаргу. Касательно, опять же, все бланки будут вывешены у нас на сайтах. Это сайт избиркома Одесской областной организации «Комитет избирателей», это сайт «Опоры», громадської мережі «Опора». Там будут все бланки, плюс еще на сайте «Опоры» есть кнопочка «Повідомити про порушення». То есть если избиратель может там зайти с мобильного телефона или с планшета тут же, он тут же может либо нам позвонить на горячую линию, либо сообщить через сеть интернет. Это что касается интернета. Также у нас есть, действует горячая линия для округа. То есть я понимаю, что у нас работает горячая линия в области, по всей области, но очень часто были жалобы, что в день выборов туда невозможно дозвониться, потому что линия просто физически перегружена, потому что туда поступают на два номера телефона, поступают звонки со всей области. Поэтому мы на этих выборах решили и завели отдельную горячую линию для нашего округа. Ее номер телефона 99 330.
Навчання проходили майже 10 спостерігачів. Всі вони роблять це на добровільних безоплатних засадах. Ось які поради надав усім тим, хто вирішить голосувати, один із присутніх спостерігачів, який декілька разів брав участь у виборчому процесі в якості члена комісії та спостерігача.
Многие приезжают на участок с ксерокопией паспорта. Многие не знают, приходя на участок, как правильно заполнить бюллетень, хотя голосуют уже не первые выборы и, по идее, уже должны знать. Ну и, соответственно, хочется, чтобы никто не пользовался подкупом и голосовал сердцем.
Виставка як підсумок пленеру. Художній проект «Колір оксамиту. Цивілізація мінус» зібрав у Білгород-Дністровському досить неординарних майстрів пензля. У залі арт-клубу «Арго» свої роботи представили не тільки акерманці, а й художники з інших міст України та зарубіжжя. Виставка привернула увагу місцевих поціновувачів прекрасного. Там була і наша знімальна група. Про свої враження вам розкаже Ангеліна Савенкова.
В Белгород-Днестровском презентовали художественные работы, написанные местными художниками, а также их друзьями из Киева, Львова, Одессы, Винницы, Житомира и даже Японии. Картины были созданы на недавнем пленэре, проходившем в два этапа – под Татарбунарами и в Польше. Всего представили несколько десятков картин 17 мастеров.
Наша задача была мировоззрение мастера. Вот, и мы вот это выискивали в нем и нашли. Однозначно у нас спорно от авангарда до уже такого реализма и даже, скажем так, как ни странно сегодня звучит, постсоветского импрессионизма, даже есть люди формации 60-х годов. Но я не скажу, что это именно, мы именно только этим гордимся, а, ну, в том числе такой. То есть большой диапазон, интересный, не зажатый в рамках.
Львовский художник Анатолий Жук, один из участников международного пленэра, организованного аккерманцами, рассказывает, что впечатлило его больше всего море.
Що мене вразило море, ну, типу, воно таке було постійно буйне, і, ну, я його хотів зобразити от в такому стилі. Чорне, я його зобразив чорним.
Одесской художнице Екатерине Белетиной близка украинская тематика и иллюстрирование детских книг. Однако на пленэре она позволила себе поэкспериментировать. За это благодарна его организаторам Сергею Горькавому и Богдану Никерую.
Пленэры, в которых я принимала участие, благодаря им я смогла экспериментировать, делать совершенно новые фантазийные работы, потому что я еще иллюстрирую детские книги. И, конечно, фантазия, волшебство, вот все, что присутствует в картинах для детей, оно каким-то образом перекочевывает и в мои взрослые работы, которые, ну, на которые вдохновляет море, солнце, воздух, ветер.
Семилетняя Варвара тоже начинающий художник и дочь Екатерины Белетиной.
Я умею рисовать дерево, я умею рисовать котов на дереве.
Котов на дереве, да?
Да.
А больше всего что нравится рисовать?
Ну, котов на дереве.
А мамина картина какая больше всего нравится?
Ну, как я бегаю по морю.
Выставку уже традиционно назвали «Цвет бархата». В этот раз с добавлением «Цивилизация минус». Второй части названия идеально соответствует работе молодой львовянки Анны Бегунковой.
Такого искусства много в Европе. В Европе как раз вот у нас, мы много сейчас ездили туда, такой лозунг «I don't realism», то есть они как раз не понимают классического искусства.
Аккерманец Сергей Симаченко называет себя классическим пейзажистом. Он уверен, что все участники пленэра, несмотря на свою разноплановость, гармоничные части общей мозаики.
Для меня это первый пленэр и первый такой опыт участия в большом пленэре со многими интересными авторами, очень много для себя Классных, классных людей увидел, узнал. Очень много интересных авторов. И каждый интересен по-своему. Вот все мы вот как бы часть одной мозаики такой пленэрной. Ну вот итог. Наш общий итог.
Соответствующую атмосферу творческому вечеру помогли создавать музыканты из Винницы, группа «Очеретяный кит».
Очень хорошая выставка, сам формат очень интересный этого мероприятия, очень международный, объединяет всех художников. Это не только художников, поэтов, музыкантов, такой синтез искусств. То есть сегодня вот мы замечаем наше выступление музыкальное, и замечательная выставка.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Нагороди знайшли своїх героїв. Під час свого візиту на південь держави президент Петро Порошенко не оминув своєю увагою і українських воїнів. А військових, які постраждали в зоні проведення антитерористичної операції та зараз лікуються в Одесі, нагородив особисто. В оперному театрі, стоячи на сцені, зі словами подяки за мужність і героїзм, президент вручав нагороди учасникам АТО з Одещини. Усі присутні в залі аплодували стоячи протягом всієї церемонії нагородження. Негода наближається до Бессарабії. Гідрометцентр Чорного та Азовського морів інформує про штормове попередження та різку зміну погодних умов на території Одеської області. У зв'язку з проникненням арктичного повітря на південь України 25 та 26 жовтня на території Одеської області очікуються складні погодні умови. Дощ, що переходить в мокрий сніг, ожеледь. Вночі стовпчики термометру можуть опуститися до 5 морозу. Вдень повітря прогріється лише до 5 тепла. Пониження температури буде супроводжуватися посиленням північно-східного вітру від 19 до 24 метрів на секунду. Місцями пориви сягатимуть 25-30 метрів на секунду. Ось така погода очікується найближчими днями, тому варто підготувати теплі речі. А ще нагадаю про те, що 26 жовтня о 4 годині ранку за київським часом Україна переходить на зимовий час. Пам'ятайте, що стрілки годинників необхідно перевести на одну годину назад. Побачимося вже наступного тижня на телеканалі Бессарабия ТВ.